Як подолати страх змін? Перше – це бути впевненим в собі. Як підказує серце, так і ми робимо. І з часом ми побачимо, що з'явиться більше впевненості і віри в себе. Друге – це розпишіть сценарій, що ви будете робити, якщо щось трапиться погане. При цьому ви будете менше стресувати, тому що будете підготовленими. Третє. Ставимо реалістичні цілі. Для цього стаємо професіоналом в своїй сфері, дозволяємо собі помилятися, тому що помилки – це шлях до успіху, це наш досвід. І тільки роблячи помилки, ми зрозуміємо, що нам не потрібно робити для того, щоб в нас получалося. Четверте. Дивимося на ситуацію і запитуємо себе, що хорошого в цій ситуації? Чого ця ситуація хоче мене навчити? П'яте. Старі звички дуже важко нам переламати, але з часом вони будуть в нас в житті на автоматі. Шосте. Пишаємося собою і постійно нагадуємо собі, що ми маємо себе відчувати добре, і ми все робимо для того, щоб покращити наше життя. Також не забуваємо себе радувати і коли радіти своїм як маленьким, так і великим результатам. Сьоме – це обов'язково має бути підтримка друзів, які йдуть тим самим шляхом і вже мають досвід, яким можуть вони поділитися. Тепер, я думаю, ви вже підковані, як працювати зі страхом цим. І в будь-який момент, навіть при перших кроках, а також в подальшому, ви можете <laughs> почати виконувати своє призначення.